Що являють собою сучасні екшн-сцени в аніме? У чому їхні секрети, як вони створюються, до чого тут розвиток і драматургічне коріння? Сьогодні ми спробуємо зрозуміти, що робить екшн-сцену в аніме цікавою, а що нудною, а також спробуємо зрозуміти, який екшен у Ніндзя Камуї. Я впевнений, що ви не раз стикалися з такою ситуацією. Ви бачите екшн-сцену, але вам абсолютно все одно, наче ви дивитесь на той нудний діалог перед цією ж екшн-сценою. Причина цього, здавалось би, проста, і її корні можна побачити, лише зрозумівши, що таке екшн-сцена. Вона є невід'ємною частиною драматургічного твору, кульмінацією сюжетного конфлікту, підтвердженням зіткнення подій і підсумком усього відбувшогося раніше. У кінці кінців, екшн-сцена – це дія у найяскравішій її прояві. Дія була і буде сакральним елементом різних праць. Але найголовніша і невід'ємна частина драматургічного твору – це персонажі. Саме вони показують нам все, саме через призму їх поглядів ми спостерігаємо дію, яка переходить в екшен у момент кульмінації. Навпаки, більшості думок, битви в аніме не зводяться до простої перестрілки і бійки сверхлюдей з суперсилами. Навпаки, існує цілий ряд тайтлів, які використовують дуже яскравий і незвичний підхід до зображення екшена, наприклад, Моб Психо сто або у свій час Ван Панчмен. Хтось по максимуму користується реалізмом бойовки, точніше використовує реальну хореографію бою. Хтось перетворює простий бій мечників на витвір мистецтва, наприклад, безліч старих аніме. Саме вони часто й дотримувалися такої схеми, а деякі вважають за краще виділити в екшені гумористичні моменти. Проте давайте подумаємо, як створюються справжні геніальні екшн-сцени, які запам'ятовуються на довгі роки, а можливо і на все життя. Саме такі сцени є справжніми екшн-сценами. З суті, екшен в аніме можна уявити у вигляді чотирьох ключових питань: що, як, чому і хто. Саме вони визначають усю конструкцію сцени в аніме. Сьогодні ми розглянемо екшен в Ніндзя Камуї, а також я наведу приклади грамотних екшн-сцен із інших аніме. Коли розглядаємо аніме, необхідно розуміти, що участь персонажів у дії є фундаментальним аспектом кожної сцени. Питання «що» визначає масштаб подій, степень реалізму і ідеали, які передають глядачеві через персонажів. Наприклад, в перших серіях Атаки титанів і Код Гіас антагоніст і його загроза представлені намертво прямо, будь то титани, які прорвали стіну, або імперські війська, які прагнуть придушити повстання. Глядач відразу усвідомлює, хто є джерелом конфлікту і яку загрозу він представляє. У супергеройських аніме визначення екшену трохи інше через присутність архетипу Спасителя. Так само, цей архетип практично завжди переслідує героїв сьонена. Наруто, Ічіго, Луфі, а нині Танджиро та Ітадорі. Всі, кого я перерахував, є якщо не на словах спасителями, то на діях. Кожен хоче врятувати людей, це одна з складових їх ідеалу. Але в аніме не так багато супергеройських тайтлів. Більшість з них є якраз сьоненами. У багатьох сьоненів є архетип Спасителя. З цим архетипом інколи грають, як в магічній битві, чого варті спроби Ітадорі врятувати людей, але при цьому більшість помирає, а слідом за цим йде бій.
Екшен, в якому ми бачимо лють, злість і наслідки дій героя, які в послідовності формують питання «як?». Проте, якщо відповідь на питання «що» зводиться лише до порятунку, якщо відповідь примітивна, то і екшен буде примітивним. Неважливо, наскільки великий бюджет у проекту, якщо за питанням стоїть мале, то і екшен буде лише марною витратою грошей. Старі аніме, такі як Ковбой Бібоп та інші, представляють собою особливу тему. Тут екшен не просто битва, а зіткнення діаметрально протилежних ідеологій, які є ідеалами героїв. Сама битва стає ілюстрацією всесвітнього балансу, заснованого на протилежностях, тому кожен бій перетворюється в високу і духовну подію, де важливий не лише результат сутички, а й переданий нею зміст. У сучасному аніме цього зазвичай немає, точніше, воно не піднімається на той рівень, на якому відповідь на питання «що» буде формувати складну відповідь, а саме вона і впливає на створення хорошого екшену. Як екшн-сцени в Ніндзя Камуї відповідають на це питання, що є ворогом? Корпорація. Що відбувається? Помста? Що використовує герой? Сверхсили. Корпорація завжди щось велике, щось, що відображає жадібність. Це ми бачимо і в аніме. Вони вбили сім'ю головного героя, і вони стали його ворогами. Ця відповідь формує масштаб екшену, протистояння світу, протистояння корпорації. Відповідь помста, на що ж вона впливає? Вона виявляє сенс бою, що рухає головним героєм в екшн-сценах. Їм рухає бажання помститися за сім'ю. Наступне – сверхсили. Відповідь визначила степень реалізму в екшн-сценах. І щодо реалізму в Ніндзя Камуї багато не скажеш. Тільки подивіться, у нього на спині може бути руки, але хореографія чимось схожа з реальністю. Це питання розкриває вид самого екшену та його розвиток, а також зачіпає три сторони екшену – місце, час і зйомку. Японці досить легко справляються з зображенням видів самої Японії, як у минулому, так і в сучасності, але куди гірше їм вдається зображення фентезі-сетінгу. Всілякі гаремники з магією та лицарями не можуть повністю показати дійсно цікаві сцени битв, адже вони не відтворюють повністю оточення фентезі середньовіччя. Головні герої в таких аніме ходять або в тонких обладунках, або зовсім без них. Жінки – це взагалі окрема розмова, тому що це фан-сервіс. Є виняток у вигляді Фрірена, але екшен і Фрірен – це не дуже сумісні речі. Є ще декілька винятків, но на то вони і винятки, що не схожі на інші аніме. За визначенням місця слідує визначення того, як саме розвиваються події. А розвиток подій стикається з часом, що дозволяє їм знайти свою форму. Час в екшені будується по піках: зниження шансів, поява надії, перемога. За цією схемою працюють практично всі бої в аніме, особливо в сьоненах, там це зведено практично в абсолют. Магічна битва любить сміятися над цим абсолютом, тому що раз за разом, коли ми доходимо до пункту появи надії, не завжди настає перемога. Точніше, та перемога, яку зазвичай бачать в сьоненах. Чого варті моменти, коли Сукуна не приходить на допомогу, як це робить Дев'ятихвостий. Автор каже цим, що підкорятися трьом пікам не так важливо, якщо є інша проява часу в сцені. Ця схема трьох піків працює завдяки своїй простоті, пластичності, зрілості і схожості зі стандартною структурою побудування сценарію. Звичайний глядач віддає перевагу простим і зрозумілим історіям, аніж важким і заплутаним. Для прикладу, є дуже багато аніме від великої трійки до менш популярних тайтлів. Далі, майже вирішальною складовою будь-якої аніме-битви є її зйомка, сюди входить і анімація. Самим банальним і простим прикладом можуть послужити прекрасно поставлені та аніміровані бої в клинку, де на перший план виходить наближення до реальних бойових мистецтв, через що схватка може здатися чудовим танцем. А одним з аніме, де хореографія бою на висоті, є Бог старшої школи, аніме про турнірну арку, в якої питання, як поставлений бій, виведено набагато вищий рівень, ніж інші питання. Рухи тіла, інерція, робота камери – все це формує прояви бою в цьому аніме. Але екшен складається не тільки з одного питання. Якщо зробити так само, як у Богу старшої школи, то ми можемо отримати плоский, але добре анімірований екшен. Більш кращим прикладом, який не забуває про інші питання, є Гурен Лаган. Якщо в Богу старшої школи за боєм не стоїть інші питання, то в Гурен Лагані бої майже в кожній серії, але цей екшен грамотно розкриває кожне із питань. Він не забуває, з чого він складається. За кожною екшн-сценою стоїть відповідь на кожне з питань, а не лише на одне, як в Богу старшої школи. Але королем постановки і анімації боїв є Ufotable. Їхні роботи в серії Доля жахає в хорошому сенсі. Хореографія, правильне використання сі джі, вибуховий ритм і рухлива камера створюють практично ідеальний видовищний екшен в аніме на даний момент. Але також в контексті цього питання варто згадати про Сакуга. Якщо говорити як можна ясніше і коротше, то Сакуга – це покращення анімації в момент екшену, коли замість, наприклад, стандартних на усе аніме дванадцяти кадрів, це робиться для спрощення виробництва. Використовують усі двадцять чотири кадри. Дуже часто саме в Сакуга ми бачимо всю красу екшену, саме за допомогою Сакуга нам так подобаються деякі сцени, через їх красу, динаміку, плавність. Отже, питання «як» звертається безпосередньо до причин виникнення конфлікту. Пророблення причин впливає на саму геометрію сцени. Візьмемо для прикладу аніме Гандам. У нього з перших серій ясна причина конфлікту, через що геометрія боїв стає однорідною. Її можна уявити як дві пересічні прямі. Але з ускладненням конфлікту шляхом додавання нових точок зору відбувається і ускладнення геометрії. Яскравим прикладом складної геометрії з купою героїв і точок зору є Сталевий алхімік дві тисячі третього року. Дуже рекомендую переглянути це аніме, порахувати кількість ключових героїв і точок зору щодо філософського каменю. А що ж там у Ніндзя Камуї? Давайте знову ж таки поставимо питання і спробуємо знайти відповіді. Як оточення впливає на героя? Сучасність поряд із тематикою ніндзя формують цікаву атмосферу екшн-сцени, де бої відбуваються не тільки на вулиці, але й в ресторанчиках та на дахах. У цих же сценах через сучасність присутня вогнепальна зброя, що доповнює саму сцену. Як розвиваються події? Камуї спочатку не приділяє увагу принципу трьох піків, але якщо враховувати, що в історії додаються і додаються персонажі, до середини ангоїнга або ближче до кінця слід очікувати подібної структури сцени, тому що в минулому аніме студії цей принцип використовувався. А нині задовольняємося прийшов, побився і пішов. Як відбувається бій? Відповідь на це питання лежить в студії і режисері. Пак Сан Ху, Він раніше був аніматором, а після перейшов на посаду режисера. Одна з його робіт у режисерському кріслі – це «Магічна битва», і я не впевнений, що у когось повернеться язик сказати, що «Магічна битва» погано анімована, а студія, що робить тайтл, та ж, що створила бога старшої школи. І можу запевнити вас, що в моменти, коли буде використовуватися Сакуга, анімація екшену вийде на інший рівень, при тому, що бої в аніме і так добре зроблені. Як розкривається конфлікт? На жаль, відповідь на це питання погана. За три серії я бачу лише дві лінії, які перетинаються – це корпорація і головний герой. Але також видніється, що до вже існуючих ліній конфліктів додадуться ще, як мінімум, одна у вигляді поліції і друга у вигляді старого з організації ніндзь. Питання «чому» впливає на кольорові рішення, чому вони добрі або чому вони злі, розкриваються часто у вигляді кольорових рішень, використовуючи протилежні кольори для різних ідей. Якщо примітивно, зло зображується темними кольорами, а добро світлими. Але якщо сюжет прагне вийти зі звичних рамок, то і екшен набуває нових кольорів. Показовими в цьому плані є аніме Ганста і Аха Терору, де неоднозначні головні герої ходять на межі між добром і злом. Їх дії кожна людина може розуміти по-різному. У Ніндзя Камуї автор не робить цільного розділу за кольорами в екшн-сценах. Це може давати надію, що робота стане складнішою наративно, і в раніше заданому питанні, як розвивається конфлікт, все ж з'явиться більше, ніж дві прості лінії. Також питання чому може визначати й сам рівень насилля в екшені. Якщо причина конфлікту не дуже вагома, то й насильство буде мінімальним. Для прикладу, я візьму аніме Наруто, де в філерних арках практично не було насильства, а сам екшен став частиною комедії. Але згадайте перший бій Наруто і Дейдари, коли він практично вбив одного з Акацуки, або зіткнення Наруто і Орочимару в Шипудені. У такі моменти питання, чому вони б'ються, змушує зрозуміти, який рівень насильства буде в сцені. У Ніндзя Камуї причина надзвичайно зрозуміла з першої серії. Це помста. Головний герой бажає вбити всіх пов'язаних у цій справі людей. Рівень насильства видно неозброєним оком, і це може когось порадувати. Це, мабуть, найголовніше питання в складанні екшену в аніме, адже він охоплює безпосередньо самих учасників дії, тих, хто є фундаментом драматургічного твору і його головним рухомим учасником. Саме завдяки цьому питанню і з'явився культ бойовиків. Глядачеві не цікавий екшен сам по собі. Для доказу можу вам запропонувати будь-яку турнірну арку, в якій ігноруються вище задані питання, а це майже всі. В аніме важливий герой, персонаж, який бере участь у битві. Без нього нема сенсу дивитися бій, та самої бійки не буде без героя. Головним у цьому питанні є те, що екшен означає для самого героя в контексті арки персонажа, тобто розвиток, саме бачучи, як персонаж розвивається від одного стану характеру до іншого. Більшою мірою він ілюструє особисті переживання, той же бій Ланселота і Гурен М К два з Код Гіаса, або ж Ітадорі проти Магіто. Наприкінці другого сезону чітко видно завершення однієї з арок характеру Ітадорі. Екшен в аніме є важливою складовою, але його побудова являє собою складний процес. Екшен відображає ідеї та емоції автора, бачучи кульмінацію дії, розмов і подій, які змушують персонажів вступити в протистояння в цьому самому екшені. Це протистояння не завжди полягає в прямій бійці, як, наприклад, між Лайтом і Елом, або Тенмою і Йоханнесом з аніме Монстр. Від мистецтва і функціональності дії залежить степінь її краси. Але, хоча б як іронічно не було, відповідь на запитання, хто головний герой, неможливо для ніндзя Камуї зараз. Говорити настільки заздалегідь про таку важливу деталь не можна. Поки що відповідь надто поверхнева. Джо – колишній елітний ніндзя, що наводить нас на його силу, але аж ніяк не на риси характеру. Якщо до кінця аніме екшен не відповідатиме на запитання, хто головний герой, то ми можемо зіткнутися з проблемою, якою зазнав бог старшої школи – красивий, але порожній екшен. Тільки після відповіді на всі чотири запитання екшен можна вважати не просто витратою грошей і показом навичок аніматорів, а тим, що й частину твору цілком. Ці чотири запитання можуть розібрати і дати відповідь на те, чи є екшен у даному аніме чимось хорошим або ж поганим. Вердикт для ніндзя Камуї зараз виносити не можна. Потенціал створення хорошого екшену є, але видимість того, що автор знову ігнорує питання, може знову зробити так, що екшен врешті-решт вийде плоским і нудним. Якщо вам сподобалося відео, підтримайте лайком і підпискою. Вдалого дня, гарного проведення часу, а також найважливіше – до нової зустрічі.